Всім привіт! Напевно, ви всі знаєте, що в давньому Єгипті поклонялися котам. Але чому ж єгиптяни так робили? І для чого? Сьогодні я вам це розповім. Поїхали! Єгиптяни захоплювалися граціозністю, м'якістю і безтурботністю цих тварин. До кішок, які жили в палацах фараонів, ставилися з найбільшою пошаною, а в день, коли вони вмирали, оголошували сімдесятиденний траур, і сам фараон, згідно загальноприйнятій традиції, в данину поваги обрізав собі брови. Більш того, археологи, проводячи розкопки древніх пірамід, разом з різними скарбами, що оточували труну царя, знаходили і муміфікованих кішок, які вважалися добрими провідниками великих правителів у царство мертвих. Але звідки у єгиптян була така любов до кішок? Чому їх вважали настільки святими, що в честь них будували храми, організовували культи і навіть зображували їх на гробах фараонів? На сьогоднішній день у світі налічується близько шістсот мільйонів домашніх котів. Спочатку дикі кішки були одомашнені людьми з Близького Сходу приблизно дев'ять тисяч п'ятсот років тому. А в Єгипті ці витончені тварини з'явилися дві тисячі років до нашої ери. Єгиптяни справді захоплювалися граціозністю котів, але перш ніж за все їх цінували за охорону комор від дрібних гризунів, де зберігалася пшениця. Ще більшої поваги серед місцевих, місцевого населення кішки домоглися завдяки полюванню на щурів, які були переносниками смертельної чуми. А вбиваючи змій, кішки робили прилеглі території більш безпечними для проживання людей. Жителі настільки полюбили кішок, що, за розповідями грецького історика Діодора Сицилійського, коли римський повозчик випадково переїхав настільки шановану в народі тварину, то був одразу убитий єгипетським солдатом. Вбивство кішок в Єгипті вважалося страшним злочином і каралося стратою. Саме в Єгипті вперше в історії кішок наділяли божественними і сакральними, сакральними якостями. Відомі зображення, де єгипетського бога сонця Ра зображували в вигляді рудого кота, який щодня поглинає змія Аполло, вважався, який вважався уособленням зла, мороку і хаосу.
Володарка радості, веселощів і любові, жіночої краси та родючості, богиня Басет, традиційно зображувалась у вигляді жінки з обличчям кішки. Саме в її честь будувалися храми і вшанов... вшановувалися щорічні свята, а жерці приносили жертви богині Бастет і шанованим нею кішкам. З часом, коли кішок стали уособлювати з богинею Бастет, їх стали забальзамувати і муміфікувати. Почесті, одержувані ними посмертно, відображали те, що вони втілювали протягом кожного дня свого життя. Існували випадки, коли єгиптяни кидалися в палаючі будинки, щоб переконатися, що всередині немає жодної кішки. Побічні героїчні вчинки ще раз доводять, з якою любов'ю і глибоким шануванням єгиптяни ставилися до цих тварин. Серйозного релігійного становлення культ кішок досяг на зорі становлення нового єгипетського царства. В тисяча п'ятсот п'ятдесятих — тисяча шістсот дев'ятих роках до нашої ери фараон лівського походження Шеншок ізвів місто Бубастіс, Бубастіс, яке стало головним місцем поклоніння богині Бастет. Проте в триста дев'яностому році нашої ери культ Баст і культ кішок були офіційно заборонені імператорським указом. Таким чином, інтерес до кішок в Єгипті став поступово згасати, але любов до цих тварин, як домашніх вихованців, залишалася серед місцевого населення Єгипту і розповсюдилась по всьому світу. Ось так. Надіюсь, вам сподобалося це відео. Але все ж, дякую за перегляд. Бувайте!